Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Про найголовніші події двадцять третього серпня дивіться вже у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив ворогу. Минає п'ятсот сорок шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
У ніч на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти здійснили терористичну атаку безпілотниками по території України. Пуски ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» здійснені з південно-східного напрямку. Усього було випущено до двадцяти ударних дронів з району Приморсько-Ахтарська Російської Федерації та Чауди у Криму. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено одинадцять ворожих безпілотників, дев'ять у Одеській та два у межах Запорізької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині в останній шлях провели ще одного героя – Боштана Ярослава, воїна військової частини А двадцять два дев'яносто вісім. Прощання відбулося на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Саме його піднімають першим, коли звільняють українські території. двадцять третього серпня відзначається День державного прапора, який єднає наші серця у всіх куточках світу. Детальніше про історію стягу та що він символізує для кожного, розповідаємо далі.
Символ боротьби за свободу та незалежність України. двадцять третього серпня наша держава відзначає День державного прапора. Ось уже майже десять років синьо-жовтий стяг надає наснаги українським воїнам звільняти загарбані Росією території.
Коли цей прапор Піднімають, коли він знівається і на лінії фронту, і на барикадах, і при наших успіхах, і коли він закликає нас до єдності, ми завжди бачимо, що ми єдині, єдині в своєму любові до України, повазі до неї і бажанні захистити її. Сьогодні останнє, тобто бажання захистити її, є як ніколи важливим. І прапор в цьому відношенні виступає символом нашої єдності, нашої стійкості і нашої неминучої майбутньої перемоги.
Сьогодні в цій боротьбі цей прапор уособлює дві, мабуть, речі. Це свободу і безпеку. І от ми маємо убезпечити в майбутньому себе від будь-яких агресив, агресій, звідки б вони не були. Але разом з тим ми не маємо просто мілітаризувати країну, але ми маємо плекати у нас демократію, свободу.
Історія синьо-жовтого українського прапора бере свій початок ще з часів Галицько-Волинського князівства. В подальшому українська символіка все частіше з'являється на наших землях та глибоко вкорінюється у свідомості народу.
Коли починалося національне визвольне змагання українців, врешті-решт наш провід прийшов до висновку, що національним прапором України має бути саме синьо-жовтий. Хоча, підкреслю, другим за, так би мовити, значущістю були малинові стяги українських козаків з Запорізької Січі. І відтоді цей прапор став нашим державним символом, відродженим з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як ви пам'ятаєте, вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки, все частіше він вживався, і у нас в Чернівцях відбувалося. Я також брав участь в тому першому поході, коли цей прапор з'явився над Чернівецьким тоді ще державним університетом.
Кожен українець по-своєму сприймає синьо-жовтий стяг, адже це символ ідентичності, який демонструє всьому світу приналежність до нашої свободолюбивої нації.
Я сьогодні в сторіс, наприклад, написала, що це найгарніший прапор світу і найсильніший народ у світі. Того так. Пишаємося своїм прапором.
Це, звичайно, незалежність, воля, символ нашої родючості, нашої землі, нашого мирного, світлого, чистого неба.
Для мене український прапор, особливо на фоні теперішніх подій, це в першу чергу наше прагнення до свободи, і в цілому це, ну, особисто для мене це якийсь символ, який е, дуже сильно, ну, очевидно, символізується з пшеничним полем і синім небом. І ось цей образ сам для мене, він з дитячих років пов'язаний, можна сказати, з нашою класичною літературою, з поезією, з віршами, які ми вчили в школі.
Повага, надії, сподівання, перемогу чекаємо усі, миру.
Для мене взагалі всі національні свята означають дуже багато. Це є наша рідна земля, це є наші звичаї, традиції.
Наш прапор, наш герб, наша незалежність, яку ми сьогодні знову ж, на жаль, виборюємо. Сподіваємося, Бог допоможе, все буде добре, все буде Україна. І ми будемо вільні. Слава Україні!
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Діткам з особливими освітніми потребами допомагатимуть швидше адаптуватися в соціумі. На Буковині відкрили уже вісімнадцятий інклюзивно-ресурсний центр. Цього разу в Мамаївській територіальній громаді. Тут із дітками займатимуться логопеди, психологи та реабілітологи. Детальніше у сюжеті.
Інклюзивно-ресурсний центр відкрили у Мамаївській територіальній громаді. Заняття в ньому допоможуть діткам з особливими освітніми потребами швидше адаптуватися в суспільстві, знайти ще більше друзів та розвинути свої здібності. Йдеться про дітей віком від двох до вісімнадцяти років.
Ми надаємо дітям послуги, корекційні заняття. У нас працюють фахівці-консультанти, це вчитель-реабілітолог, вчитель-логопед, практичний психолог та дефектолог.
У центрі облаштовані два кабінети для роботи з дітьми. Обидва оснащені відповідно до вимог фахівців. Так от Жанна Демчук надає у центрі психологічну допомогу дітям.
У нас центр відкрився нещодавно, ми ще так не, не займалися, але ми проводили комплексні оцінки. Ми цього року за півтора місяця провели дуже багато, до сорока одної комплексної оцінки дітей, з, щоб дізнатися, який їм треба рівень підтримки, щоб вони могли займатися в школі потім і в садочку, щоб у них був асистент, і щоб асистенти, вчителі знали, що діти можуть, що діти вміють, що ді-, що дітям яка треба допомога.
Психологиня каже, аби надати необхідну допомогу дітям, у центрі проводять різного роду терапії, зокрема ігрові.
Є казкотерапія, є арт-терапія, є е, дидактичні матеріали, по яким ми займаємося з дітьми, і ми визначаємо, що їм потрібно, де є прогалина якась або що вони не можуть, і ми намагаємось то підтягнути їм, підказати, допомогти їм зрозуміти те чи інше.
Ідея створення інклюзивно-ресурсного центру виникла ще з дві тисячі двадцятого року, каже голова Мамаївської територіальної громади Наталія Катрюк. Утім, коронавірус та повномасштабне вторгнення внесли свої корективи. Нині там понад дев'яносто дітей з особливими освітніми потребами, серед них і В П О.
Я сьогодні не для піару чи для радості скажу, що такий центр відкривається і ми раді. Ми, звичайно, раді, тому що наші дітки, які потребують нашої підтримки, вони будуть мати змогу отримати цю підтримку на місці, там, де вони проживають, там, де вони навчаються. Їм не буде потреби їхати в районні, обласні центри.
Але, звичайно, з іншого боку, трошечки десь і сумно, тому що, на жаль, з кожним роком інклюзивно залежних дітей стає чомусь більше.
Це вже вісімнадцятий інклюзивно-ресурсний центр в громадах Буковини. І надзвичайно важливо, щоб послуги для дітей з особливими освітніми потребами надавалися максимально наближено до місця їхнього проживання, каже заступниця голови Чернівецької О В А Юлія Грицько-Андрієш.
Тому ми фактично підтримуємо ці ініціативи. Вони більше, все-таки більшу частину складаються бюджетні кошти громади. Але коли у нас є така можливість, то ми, звичайно, підтримуємо і знаходимо співпрацю з міжнародними донорами. Сьогодні, знову ж таки, згадували Save the Children та ЮНІСЕФ, тому що вони звертаються до нас, а ми вже безпосередньо направляємо їх в ті центри, де найбільше потрібна їхня включеність і доставка тих чи інших роздаткових матеріалів, можливо, якоїсь освітньої компоненти, тому що вони готують фахівців згідно світових норм. Тому це дуже важливо.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Горіли текстильний цех та житловий будинок. Протягом доби буковинські вогнеборці ліквідували вісім пожеж. Так, двадцять другого серпня в селищі міського типу Кельменці через коротке замкнення виникло займання в приміщенні текстильного цеху. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів та врятувати від полум'я приміщення. Того ж дня у місті Чернівці на вулиці Шубранецькій загорання виникло у житловому будинку. Вогонь охопив площу дев'яносто квадратних метрів. Вогнеборці врятували від знищення житловий будинок. Згоріли покриття, перекриття будинку та меблі. Причина пожежі встановлюється. Ще шість займань минулої доби ліквідували у Дністровському і Чернівецькому районах та обласному центрі. Знову контрабанда, знову цигарки і вкотре на буковинському кордоні. двадцять ящиків сигарет без марок акцизного податку на понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень намагалися переправити до Румунії за допомогою коней. Після попереджувальних пострілів прикордонників контрабандисти втекли, покинувши коней. Ще двох чоловіків, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби до сусідньої країни, виявили за допомогою фотопастки. Група реагування помітила пачкарів у важкодоступному гірському масиві, поблизу прикордонних інженерних загороджень. З появою військовослужбовців контрабандисти покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили чоловіків і попереджувальні постріли вгору. У покинутих ящиках прикордонники нарахували майже дві тисячі пачок безакцизних сигарет на майже дев'яносто тисяч гривень. Служба безпеки України повідомила про підозру двом зрадникам з Луганщини, які перейшли на бік ворога і працюють в окупаційних правоохоронних органах. Фігуранти влітку дві тисячі двадцять другого року зайняли посади у так званих райвідділах фейкового Міністерства внутрішніх справ ел ен ер. Один у Сватівському, інший у Біловодському.
За свідченням очевидців, зрадники брали активну участь у зачистках і репресіях щодо проукраїнськи налаштованих громадян. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у обом зловмисникам заочно повідомили про підозру у державній зраді. Окрім того, поліцаю зі Сватового повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Інший фігурант отримав таку підозру раніше.
П'ять днів напруженої боротьби за найвищу сходинку п'єдесталу. Уперше на Буковині відбудеться Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Участь у престижному турнірі візьмуть найкращі спортсмени із усіх куточків нашої країни. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
П'ять днів напруженої боротьби за найвищу сходинку п'єдесталу. На Буковині відбудеться Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі.
Дуже знакова подія, дуже важлива, значна по своєму масштабу. Приїде більше двохсот спортсменів, і на протязі п'яти днів вони будуть виборювати Кубок України.
Змагання з боксу такого масштабу відбуватимуться вперше на Буковині, каже Едуард Погодін.
Вони дуже важливі для нас, по-перше, бо це перший раз в Чернівецькій області. По-друге, що приїжджають кращі боксери з України, еліта українського боксу. Це і майстри спорту міжнародного класу, спорту міжнародного класу, і заслужені майстри спорту, чемпіони Європи, чемпіони України. Це боксери, які прославляють нашу країну за кордоном.
Буковину представлятимуть десять найкращих спортсменів нашого краю, зауважує президент Чернівецької обласної федерації боксу Павло Василенчук.
Наші хлопці, такі як Ратмір Турчанінов, Віталій Швець, Юрій Томюк, це такі хлопці, які тренуються на навчально-тренувальних зборах з збірними командами, виїжджають на різні турнірчики по Україні і за межі України і повишають свою кваліфікацію і рівень. Тому дуже надіємося, що у нас будуть медальки, будуть гарні виступи.
Такі змагання – це шанс для спортсменів проявити себе, переконаний Едуард Погодін.
На цьому турнірі нагороджується краща команда Кубку України, перше місце, друге, третє, кращі боксери. Вони виконують нормативи, чемпіони Кубка України, переможці, нормативи спортивні. І, як я сказав, це буде бокс найвищого гатунку.
До слова, Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі пройде з двадцять восьмого серпня по друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Телеканал ТВА, як інформаційний партнер чемпіонату, висвітлюватиме основні події змагань. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
На цьому будемо завершувати випуск новин. Мирного вам неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких.